Вчителька запитує Юрчика: яка в тебе мрія? Я мрію заробляти десять тисяч доларів на місяць, як мій батько. Твій батько заробляє десять тисяч доларів на місяць? Ні, він теж про це мріє. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік грає в гольф. Поруч у гольф грає жінка. Вона б'є по м'ячу, той зрізається і потрапляє в чоловіка. Чоловік з криком хапається за своє причинне місце. Жінка підбігає до чоловіка, вибачається і зі словами «Чи можу я чимось вам допомогти?» Розстібає його штани і починає маніпуляції з його органом. Хвилин через п'ять жінка відривається від чоловічої гідності та питає: «Ще раз перепрошую, вам стало легше?» «О, так, це чудово», – каже він, трясучи рукою. «Але мізинець, який ви потрапили, все одно сильно болить». Кохана, в тебе є еротичні фантазії? Звичайно, є. Ну, розказуй. Я на острові, вино, море, пальми, пісок, інтим. М-м. А яка моя роль у твоїх фантазіях? Твоя? М-м, а ти на городі жуків кропиш. Недільний ранок. Чоловік прокидається і йде на кухню. На кухні жінка біля плити, на якій стоїть каструлька з яйцями. Що у нас на сніданок? Коханий, візьми мене прямо тут і зараз, негайно. Він на радощах від приємної несподіванки із задоволенням кориться і любить її прямо на кухонному столі. Потім, важко дихаючи, запитує: А чого це ти раптом? Та ось, таймер зламався, треба було дві хвилини засікти, щоб яйця зварити.